Карта дня. Які події вас нині очікують? Ой, день буде не надто приємний, бо в цей день ви зіштовхнетеся з тим, що якісь ваші мрії, якісь ваші надії, вони не можуть збутись. Можливо, ви там щось планували привнести в своє життя, змінити в своєму житті. І от під час планування, під час обмірковування ви дізнаєтеся, що перепон на шляху до вашої мети, до вашого бажаного значно більше, ніж ви можете з ними справитися. І вам доведеться або відмовитися від цієї мрії, як це не гірко, або якось переплановувати, як до неї добратися з урахуванням отого всього, що ви дізнаєтеся. Для романтичних стосунків це взагалі не надто приємний день, бо між вами буде якесь непорозуміння, якісь сварки, якась холодність. Ви в цей день будете дуже незадоволені один одним і будете, ну, дещо як, як чужі люди. Ти мені ніхто, я тобі ніхто, і взагалі що ми тут разом робимо?